Сьогодні на нас чекає знайомство зі смаком, який, можливо, когось поверне у дитинство. Кекс столичний, з хрусткою скоринкою, ніжною пісочною серединкою і солодкими родзинками. У мисці збиваємо сто сімдесят п'ять грам м'якого вершкового масла, двісті грам цукру і пакетик ванільного цукру. Збиваємо до повного розчинення цукру, маса повинна стати світлою, пухкою і ніжною. Цей процес не швидкий, але дуже важливий, оскільки саме збивання робить кекс таким легким і ніжним. Тепер по одному додаємо три яйця. Це потрібно для того, щоб структура тіста залишалася стабільною. Після кожного додавання яйця гарно його вимішуємо до однорідності. Тепер додаємо пів чайної ложки розпушувача, двісті п'ятдесят грам просіяного борошна і гарно замішуємо тісто. Воно має вийти щільним, але в той же час м'яким. Тепер додаємо сто сімдесят п'ять грам родзинок, краще попередньо запарених, і добре перемішуємо, щоб вони рівномірно розподілилися по тісту. Ось така, таке гарне тісто у нас вийшло. М'яке, але не спадає з лопатки. Викладаємо наше тісто у форму, змащену олією, і гарненько розподіляємо його по формі і робимо ямку вздовж по центру, щоб під час випікання верхівка вийшла рівною і не тріснула. Випікаємо шістдесят-вісімдесят хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, то кекс готовий. Запах у домі, як у справжній пекарні, а всередині пухкий, ніжний та пісочний. Зберігайте рецепт, тіште своїх рідних і обов'язково підписуйтесь. У нас тут смачно і по-домашньому. До нових зустрічей!